Всім привіт! 14 січня. Відео по ситуації в Куп'янську від бійців, які тримають Куп'янськ, безпосередньо знаходяться в ньому. А в першу чергу я кажу про 101-шу окрему бригаду. Це мій підрозділ, в якому я з першого дня повномасштабного вторгнення і до моменту, наскільки вистачило здоров'я. Буде багато матеріалів по Куп'янську, а в кінці відео взагалі висновок про хід мирних перемовин, який здивує. І на початку відео свіжа заява Росії в Організації Об'єднаних Націй. Це все пов'язано, і ви зрозумієте, чому і як. Да, я Орловський Віктор, позивний Орел, ветеран війни, колишній бойовий медик 101-ї окремої бригади, сьогодні волонтер. Друзі, якщо вам важливо розуміти реальну ситуацію, а не читати заголовки або часто непідтверджену інформацію, особливо в соцмережах, ми часто бачимо це в Телеграмі, чомусь в першу чергу. Підписуйтесь, поширюйте це відео і, як завжди, я прошу вас залишити коментар підтримки нашим захисникам. Вони дійсно читають коментарі під моїми відео і дякують вам. І я передаю вам цю подяку за теплі слова. І так, позиції Росії і слова їхнього постійного представника Небензі в ООН ви зараз почуєте. Загалом ситуація в Куп'янську і заяви ворога у сукупності наводять на один очевидний висновок, який, як я і обіцяв, я вам озвучу. І так, заява.
Не помогут и заклинания о перемирии в надежде отдышаться от сокрушительных поражений на поле боя. Пока киевский главарь не придет в чувство и не согласится на реалистичные условия переговоров, до тех пор мы будем решать проблемы военными методами. Его предупреждали еще в свое время. Условия для переговоров для него с каждым потерянным им днем будут становиться только хуже.
Тепер про Куп'янськ, де дуже добре видно різницю між реальністю і тим, що малює російська пропаганда. В Куп'янську видно, як виглядає наказ взяти за будь-яку ціну в умовах, в яких ціна постійно росте, а результату немає. Російське командування давно поставило своїм військам завдання захопити Куп'янськ. Ми це знаємо. Завдання стоїть, Куп'янськ в їх телевізорі вже захоплено, але офіційно завдання захопити Куп'янськ не вийти на околиці, не створити загрозу, не не показати якісь дії, а саме знищити місто, довести його до стану непридатного для життя і піти далі. При цьому всьому поставивши галочку у звіті. Але Куп'янськ вперто не вкладається у ці плани, і що довше це триває, то більше росіяни починають робити дурниці. Штурмувати заради картинки, кидати навіть поодиноких, там верблюди їх називають, гнати людей у безнадійні штурми, шукати якісь інші чарівні рішення. Почнемо з фактів, які росіяни дуже не люблять і навіть бояться. Українські підрозділи встановили контроль. Я не знаю, бачили ви чи ні, я зараз включаю і це відео. Українські підрозділи встановили контроль над будівлею міської ради Куп'янську. Розвідувально-ударна група 4-го батальйону бригади «Хартія» підняла державний прапор України над мерією в центрі міста. Разом із тактичним угрупованням Куп'янськ та підрозділами Сил оборони триває системна зачистка. Контроль над адміністративною будівлею насправді означає, що ворог втратив управління, він втратив можливість тримати опорні пункти і втратив навіть уявлення про те, що відбувається в самому місті. Саме тому після таких моментів у російських зведеннях зазвичай з'являються слова перегруповання, вирівнювання ліній, тактичний відступ і так далі. Куп'янська операція насправді це приклад того, як працює планування, підготовка командирів і штабів, якісна робота кожного з наших підрозділів. Без гучних заяв, як це робить агресор, без закидання м'ясом, без безглуздих атак. Чітко: розвідка, виявлення, ізоляція, знищення. На цьому фоні дуже показово виглядає те, що роблять росіяни. Далі. Начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов відкрито говорить: ситуація для ворога в районі Куп'янська критична. У них фактично дві ділянки на північ від міста і на східному березі ріки Оскол. І там, і там їм вкрай не щастить. Росіяни посилили атаки на східному березі Осколу, але безрезультатно. На півночі намагаються просочуватись в місто, роблять це постійно, намагаються саме постійно. Роблять це дрібними групами, щоб хоч якось спробувати підтримати залишки своїх підрозділів у місті.
У них нічого не виходить. І причина цьому проста. Територія контролюється цілодобово, будь-яка спроба руху фіксується, будь-яка спроба накопичення зривається, і кожен такий штурм для картинки, він закінчується однаково втратами і ліквідацією ворога. Зараз у самому Куп'янську у ворога залишаються десятки людей, вже не сотні, як ще нещодавно. І ніякі не резерви, і ніяке не прикриття, саме десятки. І щодня вони там втрачають ще по кілька осіб. Це не наступ, це навіть не пародія на наступ, це відкладена поразка. Окрема тема – робота по коригувальниках. Сили спеціальних операцій, і я викладав це в минулому, в попередньому відео, Сили спеціальних операцій нещодавно виявили і взяли в полон українського загарбника, який переховувався у Куп'янську і коригував удари по наших. Радіоперехоплення чітко вказували на наявність щура. Він постійно міняв локацію, ховався серед щільної забудови, думав, що у нього вийде, не вийшло. У місті терпіння і системність, те, що роблять наші захисники, наші Збройні сили, завжди перемагають хитрість. Наступне відео – це відео, на якому Куп'янськ сьогодні. Будинки, вулиці, сніг, холод, позиції, маршрути, місто, де ворог знову і знов намагається повернутися, але впирається у підготовлену оборону. Наші тримають небо і землю, просто роблять свою вкрай важку роботу. І ще один важливий момент, який багато що пояснює. Уже понад місяць на Куп'янському напрямку працює російський підрозділ «Рубікон». Це не випадкові мобілізовані, а спеціалізована дронова група, заточена під розвідку й ураження нашої логістики, ураження будь-чого, що стосується наших оборонців. Фактично, Рубікон – це їхня спроба створити власні птахи Мадяра. Ставка зроблена на FPV-дрони, системне полювання за технікою, постійний тиск і перебування в повітрі. І це не хаотичні удари. Вони в першу чергу націлені на автівки, пікапи, квадроцикли, будь-який рух. Бо знищений транспорт означає зірвану евакуацію, затримку підвезення, затримку в постачанні і прямий ризик для поранених Вкрай ускладнений вивіз загинувших бійців. Евакуація поранених взагалі постійно відкладається на невизначений термін і відбувається раптово. Але відбувається. Сам факт появи Рубікона тут говорить про одне: ворог цілеспрямовано готувався і ні до яких перемовин навіть не збирався. На цьому відео наш спалений ворогом транспорт. І це сьогодні сама критична проблема. Це і є реальна війна в Куп'янську. Вона виглядає ось так. Пересування лише від укриття до укриття, вікна можливості тривають лічені хвилини, евакуація складна, повільна, небезпечна, як я казав, часто неможлива. На цьому фоні особливо важко цивільним. У Куп'янську залишаються приблизно 470 жителів. Переважно це люди похилого віку, але є і молодші. Евакуація ускладнена через постійні обстріли й роботу FPV-дронів. Там, де з'являється можливість і є підтримка Збройних сил, СБУ або поліції, людей вивозять і вони погоджуються без сумнівів, але є райони, де ризик досі надто високий. Зима ситуацію не спрощує. Це я вже повертаюсь до наших бійців. Морози, вітер, слизькі дороги, збої зі зв'язком, швидко сідають батареї, і будь-яка помилка починає коштувати дорожче. І водночас ворог намагається тиснути на східному березі Осколу, використовуючи кригу для переправ. Інколи їм це вдається, їм вдається переправитись завдяки переправитись по кризі, але далі вони отримують лише нові втрати. Росія може малювати будь-які карти, розповідати про наступ або про взяття. Реальність у Куп'янську вперта. І вона не про їхні перемоги, вона про те, що місто стоїть, а ворог тут тимчасовий. І залишки. Той самий висновок тепер, який я обіцяв на початку відео. Сьогодні особливо показово виглядає одна річ. Різка і повна тиша навколо мирних перемовин. Помітили? Пам'ятаєте, як ще зовсім недавно було багато розмов в інфополі про різні версії мирних планів, 20 пунктів, 28 пунктів, про різні формули, пункти, обговорення кожного з цих пунктів, погодження, дорожні карти, дедлайни. 3 місяці інформаційного шуму, поїздок, розмов і раптом нічого. Нуль. Жодних заяв, жодних зустрічей, жодних деталей. Все скінчилось.
Мирний план і робота по ньому просто зникли, наче цього ніколи і не існувало. Бо реальність війни дуже швидко з'їла всі ці паперові ілюзії. Коли місто штурмують, коли палять логістику, це я на прикладі Куп'янську, але у нас вся лінія фронту така. Коли гинуть люди, це не про перемовини. Є лише фронт, є робота і є спроба ворога продавити силою те, що він не здатен отримати ані за столом, ані будь-як. Куп'янськ – найкращий доказ того, що говорити про мир зараз Росія не збирається. Вона говорить мовою атак, а на цю мову відповідь може бути тільки одна – наш спротив, наша оборона. Тому, друзі, якщо вам важливо, щоб Куп'янськ не зникав з інформаційного поля, щоб за ним стояла підтримка, ще раз підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Саме тут один з епіцентрів, де воюють за Україну і де воюють епіцентрів всієї нашої лінії фронту, і де воюють за те, щоб відстань між вашим будинком і окупантом не скорочувалась. Ще хочу додати, і дослухайте до кінця, не менш важливо. Зараз триває надважливий збір на квадроцикл для 2-го батальйону 101-ї окремої бригади. Номер картки збору є в профілі, або просто в гуглі, це зручніше, і там є різні на вибір реквізити, Приватбанк, Монобанк. Просто в гуглі напишіть позивний «Орел». Верхнім в результатах пошуку буде сайт благодійного фонду, засновником якого я є. Там звіти, там реквізити, як я сказав, там плани. Доєднуйтесь до підтримки тих, хто захищає наше життя, життя наших близьких і рідних. Війна триває. З Богом, друзі.